Доброго дня, малята! Хто ця дівчинка білява? Запитаю я у вас. Хто її велику славу? Чули, певно, ви не раз. Звалась Леся Українка, добре це запам'ятай, що палкі вірші писала, що любила рідний край. Малята, сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про українських поетів. У наступному відео ви побачите, як жила та творила Леся Українка.
Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач-Квітка, а Леся Українка – це її псевдонім. Леся вже змалку виявляла свій талант. Коли мала 9 років, написала свій перший віршик. Мати Лесі, Олена Пчілка, теж була українською письменницею. Коли вона побачила, що Леся має поетичний хист, почала їй допомагати розвивати талант. Саме завдяки матері з Лесі виросла справжня письменниця. Коли поетеса мала 13 років, вона написала вірш «Конвалія». Послухайте, будь ласка, уривок цього вірша. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила.
Багато віршів і казок написала Леся для дітей. Леся Українка була відданою донькою свого народу, прославляла нашу рідну Україну. У творах для дітей поетеса змальовує красу рідної природи. Зараз я вам розповім уривок з одного з її віршів, який називається «Білий човник». Пливе білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Пливе білий човник, вітер ледве дише, ледве попіває. Малята, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Білий човник». Подивіться, яка вона у нас повинна вийти. Для цього нам потрібно блакитний аркуш паперу, стаканчик з водичкою та пензлик, біла фарба, клей ПВА, мочалочка, заздалегідь підготовлений і вирізаний човник і нарваний аркуш паперу білого кольору. Що ми спочатку робимо? Беремо аркуш паперу, беремо наш човник, беремо клей ПВА і будемо клеїти човник.
Клеїмо наш човник. Парус у нас буде трикутної форми. Ми беремо наш клей і зразу малюємо клеєм парус. Потім беремо наш нарваний аркуш паперу білого кольору і отак от швиденько приклеїмо. Дивіться, що у нас вийшло. А тепер таким незвичайним способом ми з вами зробимо хмарки. Змочуємо нашу мочалочку в водичку. У мене тут заздалегідь підготовлена біла фарба. І змочуємо отак в білу фарбу. І отаким способом робимо хмаринки. Подивіться, будь ласка, що в нас вийшло. Я вважаю, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!